Жіночі шорти ось такі. Це X L. Зараз я їх знімлю. Ось такі вони досить великі. Вони тут на шнурочку можна стягувати. Виконані п'ятдесят відсотків з переробленого котону та п'ятдесят відсотків з переробленого поліестеру. Ззаді є кишенька. Спереді теж кишеня. Досить така велика, на цілу ладоню. Вони досить широкі, тягнуться, дуже класні. Також вони досить тонкі, підійдуть на літо. Також ось такі шорти унісекс. Вони виконані о, так, дев'яносто п'ять відсотків котон, п'ять відсотків еластан. Теж дуже класно тягнуться. Вони більш домашні, тонкі та чоловічі. Вони схожі на перший варіант такої середньої товщини, досить великі кишені, але вони на резинці зверху. Також ззаді є кишеня. Виконані з котону, поліестеру та еластану.